Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі на моєму каналі. Сьогодні 31 липня. Завтра буде 1 серпня, останній місяць літа. І сьогодні я хочу зробити не бліц по питанням, а такий, знаєте, розлогий розклад на місяць. Ми подивимося такі ключові сфери життя в Україні, що буде такого основного відбуватися. І, звісно, пройдемося по основним напрямку, по фронту, де будуть успіхи, де будуть неуспіхи. Ну, тобто все, що нам покажуть аркани про серпень. Тобто дивимося ймовірні події, які будуть розвиватися в серпні. Ну, як завжди, коли я роблю такий розклад, я в першу чергу питаю енергії, от що буде відбуватися, які енергії будуть в основному в Україні в серпні. Ну, бачите, старший аркан колісниця. В принципі, непогано, тому що колісниця – це аркан руху. Руху і в прямому сенсі, що, ну, якби рух якби на транспорті, так? Можливо, це багато дуже різних поїздок, пересувань, але взагалом це рух вперед і це контроль ситуації. Тобто, дивіться, якби випала там вежа або десятка мечів, можна було б казати, що це крах, що це якась зупинка, що дуже велика якась, ну, безнадія. Але все-таки колісниця нам дає дуже серйозну надію. Тут Україна в деяких сферах може, знаєте, якби змушена йти як ва-банк, да? Коли ні з ким, ні в кого не питаючи дозволу, як паутиння. От щось мені таке йде, як паутиння. Тобто ні з ким я не буду радитися, ні в кого я не буду питати дозволу, а я буду рухатися по своєму наміченому курсу. От тут є такий момент, є якийсь ривок, є якийсь момент ініціативи, коли я не буду чекати ані дозволу, ані підтримки. Це місяць ініціатив, коли відступати нема куди. Коли треба рухатися буквально над краєм прірви, але рухатися вперед. Це, можливо, знаєте, будуть, можливо, це йдеться про якісь, ну, чи операції, можливо, чи якісь такі зрушення, і вони можуть бути як в політичній сфері, так і на полі бою. Тобто старший аркан колісниця – це таке, знаєте, дуже хороша закладка, така дуже добра закладка на серпень. Так, далі, що я тут собі написала? Економіка. Як буде виглядати економіка в Україні? Бо це дуже важливо для нас, так? Чому я питаю про економіку? А тому що ви пам'ятаєте, що Україна, ну, тепер уже переходить на закупівлю озброєння, на закупівлю ресурсів, ну і взагалі зброю, для того, аби покінчити з ворогом.
Ну, такі собі позиції. Тут випала п'ятірка пентаклів, сім пентаклів і король пентаклів. Це був перший аркан, а це останній. Зараз розкажу, що в економіці. Ну, п'ятірка пентаклів показує все-таки нестачу. Я вам завжди кажу, це карта така, знаєте, вона нехорошо звучить, зубожіння таке, так, коли не хватає. Тут нестача, нехватка. І якщо, припустімо, ведуться в державі підсумки про літо, припустімо, або по врожай, або ще про щось, так, то тут багато позицій, які дають відбиток. Ну, що це може бути? Ну, по-перше, у нас втрата інфраструктури, так, ми знаємо, що в нас і поля горять, так, у нас партнери не спішать нам допомагати, вони нам дають допомогу, але дозовану, так, допомогу. Можливо, тут іще, ну, я, знаєте, як сказати, залишки старої фінансової системи, яка не працює в умовах війни, отак я б сказала, так? Начебто воно щось є, але, ну, не вистачає ривка. Ну, але знову є сім пентаклів. Сім пентаклів – це аркан очікування. Я її завжди називаю арканом Хатікою. Тут стоїть така собі жіночка, яка тримає корзину, вона ще пуста, але вона чекає, коли дозріє врожай. Тут не в тому сенсі, що ми чекаємо врожаю, хоча врожаю теж чекаємо, і в цьому році він трошки буде не дуже веселий, тому що ми бачимо засуху, в одних регіонах засуха, там дощі, і врожай неможливо збирати, тому що ворог заважає, і горять поля наші, і знову ж таки напади сарани. Тобто, ну, нема чим тут особо хвалитися. Урожай, звісно, буде, але тут очікування. І одночасно ми чекаємо якихось ресурсів. Тут, знаєте, економіка, вона якби застигла в очікуванні, що от має бути прорив. І останній аркан в цьому питанні, король пентаклів, це непоганий аркан. Це, знаєте, таке відчуття, коли або відкриються якісь залежі, ну як сказати, не залежі самої в Україні, а можливо ті заморожені якісь активи чи що, так, або з'явиться якась фігура, яка, ну, як перегляне наш фінансовий стан. Знову ж таки, тут може бути і перевірки якісь. І врешті-решт, можливо, це, знаєте, ну, ми так взяли серпень, але події можуть трішечки совуватися, тому що все ж таки король пентаклів, він як на кінець випав, то це може бути кінець серпня, початок вересня, коли, можливо, якесь масштабне все ж таки вливання. Тобто, якщо поєднати ці два аркана, то те, що ми так чекали тривало, так воно нарешті врешті збудеться. І король пентаклів – це все ж таки, ну, солідне, це солідні кошти, це допомога, це підтримка, це якась певна стабільність. Тобто, ну, фінанси такі, вони певний час поють романси, як то кажуть, але все-таки є сподівання, що ми свій фінансовий стан якимсь чином покращимо. Ну, можливо, за допомогою якихось вливань. Так, далі що подивимося? Політику внутрішню, що в країні, внутрішня політика.
Ну, по-перше, дуже багато буде зустрічей. Трійка кубків – зустрічі. Це коли в Україну їдуть. І це дуже добре. В Росію не так багато приїжджають, а до нас будуть приїжджати і на всіх рівнях, що тільки можливо. Зустрічі, заяви, але тут так, я вам просто кажу, тут 7 мечів, страшний суд, трійка кубків і 8 жезлів. Що всередині країни буде відбуватися? По страшному суду, це, знаєте, це коли або приймають якесь дуже важливе рішення для країни, або навпаки ігнорують прийняття якогось рішення. Ось розумієте, ось так от відповідаю. Або приймають якесь рішення закулісно, коли його не обнародують, не розказують. Сім мечів – це хитра стратегія, це коли, а страшний суд – це карта змін. Це коли щось сталося, але ми ще про це не кажемо. Але це треба зробити дуже швидко, в угоду для когось. Ну, так, тут я ж кажу, я не політик, але я думаю, що коли ці події будуть відбуватися, то ми будемо згадувати цей розклад, коли я вам про це казала. Якийсь тут буде тиск. І далі, якісь рішення швидко приймуться за кулісами, і тут немає фігур, але з'явиться, мені тут не прийшов ні король, ні королева, але, знаєте, у мене таке відчуття, що, як знаєте, за кулісами хтось в Україні от править. І саме у серпні якось це, ну, неправильно, я неправильно сказала. А ви будете чіплятися тоді до слів. А знаєте, як якесь іде тиск і керування, що ти маєш зробити отак от, маєш зробити отак от. Знаєте, якийсь тиск іде. Відчуття, що якась внутрішня політика і буде переживати зміни. Зміни у внутрішній політиці. Можливо, хтось піде, а хтось прийде. І ми будемо чути, можливо, про якісь, ну, як ми про Свириденко почули, да? Можливо, ми іще почуємо про якихось особистостей. Ну, сказати, що, от пам'ятаєте, на тлі того, що у нас там мітинги відбуваються, так, ми вже дивилися про мітинги на минулому бліці, то, знову ж таки, я вам хочу сказати, і цей розклад показує, чогось такого, знаєте, надзвичайного не відбудеться, але закриті, закулісні, потаємні розмови, тиски, це буде відбуватися. Далі, тепер давайте подивимося партнерів зовнішніх, та, союзники, як вони себе будуть поводити, що тут буде, чого від них очікувати. Двійка мечів, шість пентаклів. Ну, двійка мечів. Ну, що тут можна сказати? Ну, ви розумієте, знову ж таки, от не то, що нейтральна, а позиція спостереження, як начебто на багато що закривають очі. Все ще якийсь тупік, не вирішується головна ситуація. Знаєте, яку позицію займають союзники?
Краще не робити ніяких рішень, аби зробити якісь рішення і помилитися. Ось отака позиція у них. Тобто спостерігають, відкладають якісь заяви, відкладають якісь рішення. Ну, це мається на увазі зовнішня політика, це і про Євросоюз, і про Америку, та? Якось так. Знову ж таки, допомога вона йде. Все-таки тут є шість пентаклів, це допомога. Але допомога якась така, знаєте, цілеспрямована. Я була б дуже задоволена, аби випав туз пентаклів. Я б сказала, ого, нам навали. Навалить все-таки буде, тому що є король пентаклів перед цим. Але все-таки воно якось цілеспрямовано, дозовано. Україну не лишають без підтримки, кошти йдуть, але все ж таки знову не повним обсягом. Ну, по мірі поступлення, я б так би сказала. І тут ще у нас є рицарь кубків, це є добрі новини, але зважаючи на всі ці три аркану, тут можна, знаєте, як сказати, це, знаєте, як трошечки як політичний шантаж виглядає. Тобто, Україна, ти отримаєш добрі новини, ти отримаєш щось, але будь більш гнучкішою. Так? Якщо ти хочеш отримати добрі новини, зроби так, як від тебе вимагається, я б сказала так, бо це якісь закулісні перемовини будуть відбуватися, і все ж таки вони будуть відбуватися так, це як начебто як виглядає, Україну змушують до якихось поступок, тобто, ну, на щось закрити глаза, те, що нам боляче, те, що пече, але ти маєш з цим поступитися, і тоді ти отримуєш допомогу в більшому об'ємі. Оце таке буде із союзниками. Я ж кажу, це всіх стосується. Це, можливо, якось буде віяти від Заходу і від Америки в такому сенсі. Тут так, дружні розмови, але з натяком бути більш гнучкими. Да? Підтримка є, але фактично іде якби спостереження, завмирання, очікування, що буде далі. А ми пам'ятаємо, що основні події, вони якби Трампом відведені на початок вересня. Тому і в серпні, так сказати, що якісь будуть такі прям рухи від союзників, да? Ну, вони будуть, але вони не наскільки яскраві, як би нам хотілося. Всі застигли в очікуванні, коли ж минуть оті дні, коли оте попусте Трампа, коли там щось відбудеться. І ці всі події, вони якось на вересень. І взагалі я хочу сказати, в принципі, щодо обстрілів, обстріли будуть. Я навіть цю тему не дивлюся, вона дуже болюча і треба бути дуже обережними, тому що ворог завдасть нам біди, це однозначно. Але що стосовно от внутрішніх і зовнішніх подій, які будуть відбуватися в серпні, я б сказала, це, знаєте, це якесь, скоріше всього, іде якась підготовка. Якась підготовка. Всі, знаєте, як завмерли і заклякли в очікуванні вересня. Можливо, в вересні ми почуємо якісь більш гучні заяви або якісь зрушення.
Так, зберу зараз ці аркани, вони цікаві, вони важливі. І зараз я тут собі виписала по напрямкам, подивимося по напрямкам, як у нас будуть відбуватися події. Так, візьму цю колоду. По напрямкам будемо дивитися. Добре, дивимося перший напрямок – схід. От там що буде. По три аркани я так для себе загадала, будемо дивитися по три аркана на кожен напрямок. 9 жезлів, паж мечів, 6 мечів. Тут будуть спроби зрозуміти наміра ворога, тут більше розвідувальна така робота, наші розвідують, розвідують. Ну, стоять в тяжкій обороні, 9 жезлів, оборона, тяжко. І 6 мечів. Можливо, в цьому напрямку, я не скажу, що це прям, ну, якісь втрати у нас такі колосальні, це скоріше, знаєте, змінити позицію, відійти від чогось, аби щось зберегти. Тобто вибрати розумний напрямок, як так би сказала. По цьому напрямку я не бачу проривів, але тут немає, тут є, скоріше так, я б сказала, збереження позицій, прориву нема, збереження позицій, немає колапсу, але, можливо, чи перегрупування. Тобто, тут, знаєте, шість мечів – це коли обдумано зробити хід конем в інший напрямок. Отак я б сказала. Отак. Так, що у нас чергове тут? Константинівка. Старший аркан сила, сім мечів і вежа. Тут загострення. Тут мені ситуація не подобається. Удари і з тієї, і з іншої сторони, дуже серйозні удари по цілям. Загострення, якісь маневри сім мечів показує. Або, знаєте, це може бути показувати від ворога як хибні наступи. Тобто показують, що йдуть, але можуть десь в другому місці. Це треба, тобто перекидування сил. Отак, от, знаєте, туди-сюди, туди-сюди, отак от бігають. Дуже напружено все. Ну, знову ж таки, є сила наша, сила є, але дуже важкий напрямок. Дуже, і тут по вежі, тут можуть бути серйозні втрати. Але я не бачу, щоб ситуація, знаєте, якось рухалася. Просто показують втрати і хитрі маневри. Запорізький напрямок, Оріхів і Роботине. Що тут? 10 пентаклів, 8 кубків і рицарь жезлів. Штурмові дії наших. Штурмові дії. Тут штурмові дії з метою вибити ворога. Ну, понятно, да, щоб ворог відступив. І, можливо, Я не здивуюсь, якщо ми по цьому напрямку Оріхів і Роботино, десь все-таки може ворог відступити. Це от вони те, що завоювали, вісім кубків, це те, що у них було в руках, да? І вони мусять відступити, тому що йде натиск. Натиск тут. Можливо, можливо. Дуже важко нашим тут буде утриматися. Я б сказала, знаєте, назвала тут ситуацію динаміка без особливих переваг. Знаєте, як, ну це ж фронт, воно кожної години все міняється. Десь, можливо, їх погонять, але щоб утриматися, щоб зберегтися, важко буде. Так? Ці знову можуть наступати. Тут отак. Ну, рицарь жезлів, це, знаєте, це велике пересування з обох боків. Але все-таки трішечки тут окупантів подвинемо, будемо спостерігати. Далі південь, Херсонщина, дивимося лівий берег, бо ми чули там, то на Тендрівській косі вже повісили прапор український, що на півдні. Туз кубків, справедливість, колісниця. Колісниця. Я вам казала, коли ми дивилися енергію місяця, колісниця знову випадає, це про рух. Угу. Цікаво. І взагалі, от мені весь час фонить, яка б не була тяжка ситуація на півдні, я від цих своїх думок і своїх прогнозів, які випадали на таро, не відступлюсь, що південь, Запорізька і Херсонська область мають все-таки якось звільнятися. І отут показують, є шанс на успіх. Дивіться, туз кубків і справедливість – це, ну, туз, що таке туз? Це шанс, козир, якась можливість. До речі, туз кубків, вода, велика вода, річка, вода, біля води, події біля води. Бачите, все-таки показують на південь яскраво. Звичайно, південь показують сонцем, але тут показують водою. Про що тут? Є шанс на успіх, якийсь прорив по колісниці, або ж це якісь збалансовані дії і створення собі якби плацдарму або якихось умов для поступового якогось просування, так би сказала. Отак. Мене південь радує. І північ дивимося, що я тут собі написала: Суми і Харків. Я не бачу, щоб тут у ворога були якісь успішні удалі, ну, просування. Тут, можливо, 9 мечів, імператор і четвірка кубків. Це, скоріше, якась, знаєте, у людей психологічна напруга. Да? Дуже багато якоїсь інформації негативної. Є ДРГ, до речі, ну, такі от невеличкі групи є. Але тут одночасно йде укріплення кордонів, посилення зі сторони України, тому що є імператор, імператор – це якби хазяїн, хазяїн, який виконує якусь певну роботу. Тут я не бачу, щоб тут відбувалися активні бойові дії, 9 мечів, імператор і четвірка кубків. Але просто, знаєте, якась зберігається суха загроза, активних дій немає, і тут просто якби потрібна пильність. Тут, можливо, ворог, можливо, на якийсь момент, ну, втрачає зацікавленість чи що про ці напрямки.
Ну і давайте запитаємо взагалі таке, знаєте, загальний фон для серпня на війні для України. Колесо фортуни, маг і п'ятірка жезлів. Колесо фортуни, маг, п'ятірка жезлів. А ви знаєте, по колесу фортуни це якась неочікувана ситуація. Знаєте, колесо фортуни, воно звалюється як сніг на голову, коли ти, ну, якщо по колісниці ти можеш ситуацію контролювати, то по колесу фортуни навряд чи. Але фортуна, удача, так? Я б сказала, що буде якась динаміка у наших воїнів. Я не знаю, на якому напрямку, тому що я задала це питання якби загальне, так? У наших воїнів на якомусь певному напрямку буде такий, знаєте, от такий успіх, який якби задасть тон, розумієте? Буде перехвачена ініціатива там, тому що є маг, я можу, в мене в руках є. Ну, можливо, знаєте, до того часу, вже як ми дивилися на попередньому бліці, надійде зброя. Так, ми отримуємо якусь зброю, яка дасть можливість не тільки захищатися, але в певних напрямках десь і йти в атаку. Серпень у нас великий, він починається від завтрашнього дня і буде продовжуватися 30 днів. То в якийсь момент буде все-таки прорив, коли ми отримаємо це. Да? Тут є удача. Звісно, буде супротив. П'ятірка жезлів – це супротив, це, знаєте, конкуренція, хто сильніший, кожен витягує свої можливості, свої зброї, свої ресурси. Ну, але хочу сказати, що я не бачу, аби в Росії були, знаєте, величезні прям такі досягнення. Воно і у наших не дуже багато. Але все-таки, навіть якщо це буде тупцювання на місці, це вже добре. Коли ми не здаємо свої великі міста, коли у нас немає величезних втрат, коли ми, ну, знаєте, не втрачаємо віру в те, що хай би воно то хоч не в серпні, або хоч в вересні був якийсь прорив, то тут таке собі. Тягни, толкай, отака ситуація. Таке буде зберігатися в серпні. Ну, такий розклад у мене получився на наступний місяць у 25-му році. Давайте сподіватися на краще, вірити в ЗСУ, надихати їх нашою вірою в успіх і перемоги і робити все, що кожен може на своєму місці для перемоги. Дякую вам за увагу.